Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Дмитрович Касіянчук. Вітаємо вас, Юрію Дмитровичу.
Вітаю вас, доброго дня, доброго дня, шановні телеглядачі.
Юрію Дмитровичу, минуло більше 100 днів, як ви обіймаєте посаду голови райдержадміністрації. Є такий в народі вислів «один у полі не воїн». Власне, ви опираєтеся на свою команду. Очевидно, від неї дуже багато залежить, як будуть іти справи в районі. От телеглядачів, очевидно, цікавить саме, хто в вашій команді і як вона працює.
Дякую за запитання. Дійсно, ви праві, що один у полі не воїн, і одному важко щось зробити, якщо нема підтримки, якщо нема команди, якщо нема команди фахівців. Мої принципи по життю, я вже досить тривалий час, більше двох десятків років працюю на керівних посадах, де в менших, де в більших колективах. І переконуюся в тому, що дійсно все вирішують кадри, але кадри підготовлені, кадри фахові, кадри, які з бажанням хочуть виконувати свою роботу, які люблять не себе у своїй роботі, а роботу в собі, тоді воно дає певний результат. Що стосується Надвірнянської районної державної адміністрації, її апарату, структурних підрозділів РДА, то хочу зазначити, що з приходом у Надвірну я зрозумів, що дійсно тут люди працюють, я мову веду в першу чергу за заступників голови районної державної адміністрації, я мову веду за керівників управлінь, начальників відділів, секторів, які дійсно фахові. Але завжди буває так, що треба роботу поправляти. Кажуть, що по-новому прийшов керівник, він по-новому дивиться, він має свої бачення. Бачення у мене наступні. В першу чергу вимоги, які я ставлю перед собою і, безумовно, перед колегами по роботі. Я спеціально упускаю це слово «підлеглі», тому що ми всі одна команда і виконуємо ті функції, якими нас держава уповноважила.
То досвідчені заступники і керівники управлінь і відділів секторів з бажанням хочуть працювати. Безумовно, допускаються помилки, як і ними, так і мною. Ми реагуємо оперативно і ті помилки ліквідовуємо. Є ще дуже багато над чим працювати. У моїх принципах ніколи не було і не буде, щоб приходити і зразу міняти команду. Хоча я знаю інформацію, що до мого приходу різні слухи розповсюджувалися, що приходить новий керівник, приходить зі своєю командою. Я вважаю, що коней на переправі не треба міняти, але з часом вносити корективи, вимоги посилені ставляться, вимоги будуть ще посилюватися. Необхідно буде сконцентровувати зусилля на виконання і на вирішення тих проблемних питань, які існують в районі. І, безумовно, нам необхідно зробити потужний акцент на впровадженні в життя соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, що ми і робимо. Своїх колег по роботі, заступників, керівників інших рівнів, тобто структурних підрозділів, я попередив про те, що хто не буде справлятися з виконанням своїх функціональних обов'язків, значить ми будемо робити відповідні організаційні висновки, але згодом. Перший етап у нас відбудеться за результатами роботи за перше півріччя 2013 року. Наступні етапи будуть в майбутньому, якщо керівництво держави і області довірить мені продовжувати працювати на цій посаді. І проблема в чому ще? Тому що я розумію людей, державний службовець на сьогодні він має, ну якщо не сказати мізерну, то має дуже-дуже низьке грошове забезпечення і, відповідно, звідси спонукати людей до серйозної жертовності на своєму місці, мабуть, буде неправильно, але все-таки сподіваємося на їхній патріотизм, сподіваємося на те, що вони за покликанням прийшли працювати державними службовцями в органи виконавчої влади. І сподіваюся, що вони з честю будуть виконувати ті завдання, які на них покладені.
Юрію Дмитровичу, прийшовши на посаду керівника Надвірнянського району, ви, очевидно, окреслили якісь напрямки роботи, тобто поклали перед собою пріоритетні напрямки роботи. Які саме вони?
Дякую за запитання. Звісно, є пріоритети. Першочергові пріоритети, вони визначаються тими завданнями, які ставить перед нами президент країни. Вони окреслені в програмах відповідних, їх досить багато. Вони окреслені вимогами сьогодення. Але в голову кута я ставлю вирішення тих питань, які найбільше турбують громадян, які найбільше турбують незахищені верстви населення, з якими найбільше стикаються саме жителі нашого району. Поряд з цим це ключові питання виходу економіки з кризи, і Надвірнянський район не є винятком у цьому плані, як і загалом ми знаємо, яка ситуація і в нашій країні, і загалом в Європі і світі. Відбиток на нас також криза світова економічна накладає. Є проблемне питання – це відновлення роботи ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Питання надзвичайно складне і надзвичайно проблемне, і воно повинно вирішуватися на рівні керівництва держави і власників контрольного пакету акцій даного акціонерного товариства. Ми з свого боку робимо певні кроки, здійснюємо інформування, але наших зусиль на районному рівні їх фактично недостатньо. Турбуватиме те, що, не дай Бог, якщо закриється робота підприємства, то ми постанемо перед серйозною проблемою працевлаштування великої кількості працюючих на цьому підприємстві. Є ряд інших проблем, це і забезпечення інтерплиту нашого, забезпечення умов для реалізації їхньої продукції, тому що ринок світовий аналогами продукції нашого підприємства, він перенасичений, і навіть, наскільки я знаю, то окремі країни, окремі виробники навіть і проводять демпінгову політику на світовому ринку. Також проблемне питання. Архіважливе питання – це питання, що стосується поводження з твердими побутовими відходами. Це питання на слуху, якщо не кожного жителя району, то через одного точно. І проблема не тільки Влаштування полігону ТВП. Пошуку. Ми продовжуємо пошук ділянки, активно працюємо. Щоденно я заслуховую інформацію про хід робіт в даному напрямку. Провели ми перші в області, наскільки я знаю, не проводилося в районах такі консультації громадські. Ви пам'ятаєте, в актовому залі коледжу ми проводили такі консультації з представниками громад. Провели там анонімне опитування <clears throat> по ряду запитань. І результати цих опитувань вони продемонстрували наступні. Всі, коротко кажучи, за колгосп, але не в нашому селі. Мабуть, не до кінця допрацювали, мабуть, не до кінця роз'яснювали громадам ті позитиви, безумовно, є і негативи, можуть бути. І ті позитиви, які громада отримала би від згоди чи від пропозиції, от ми маємо ділянку, ми хочемо, аби тут було, з розумінням віднеслися би до того, тому що технології на нинішній день, і говорити сьогодні про сміттєзвалище, це слово треба забути. Тому що на сьогодні технології в даному напряму настільки високо розвинені, що ми могли би гарантувати серйозні надходження і в бюджети місцевих громад, ми могли би гарантувати створення нових робочих місць, ми могли би гарантувати і гарантуємо культуру поводження в цьому плані, але на нинішній день поки що, мабуть, недостатньо тої роз'яснювальної роботи, яку проводила органи влади, і хотілося б, щоб і депутати усіх рівнів, як і місцевих рад, і сільських селищних рад, районної ради, міської ради могли доносити до людей необхідність того, тому що виходу я не бачу. Ми не можемо возити в інший район, ми не можемо складувати побутове сміття кожен в себе на подвір'ї, чи в багатоповерхівках, в під'їздах, чи біля під'їздів, чи в ліфтах, ну, де завгодно. А тому робота продовжується, колосальна робота проводиться і керівництвом обласної державної адміністрації, направлена на те, щоб на території нашої області був споруджений сміттєпереробний завод. А ми ведемо роботу в тому плані, щоб знайти найбільш придатне місце Не дай Бог, не нашкодити при цьому ні одній із громад, не нашкодити довкіллю. Це фахівці працюють в цьому плані, щоб забезпечити складування, сортування і, ну, одним словом, так назву його, пакування сміття вже по сортах і з подальшою його відправкою на переробку. Ще, що є проблемні питання. Проблемних питань, повірте мені, якщо б я їх почав перераховувати всі, які вони є, скільки їх є, то нам би не вистачило декількох ефірних передач для того, щоб їх озвучити. Але вони, не скажу, що вони не менш актуальні, але вони, по крайній мірі, вирішуються в робочому порядку. От такі приблизно пріоритети. Ну і наступні для того, щоб підняти соціально-економічний рівень розвитку нашого району, безумовно, ми зараз робимо акцент на залученню іноземних інвестицій, на залучення інвесторів вітчизняних в економіку нашого району. А для того, щоб інвестор до нас прийшов, ми вимагаємо сьогодні від самі себе, в першу чергу. Я ставлю такі вимоги перед заступниками, перед керівниками, щоб ми створили максимально привабливий інвестиційний клімат і змогли презентувати інвесторам потенційним наш район в такому світлі, щоб вони відчули, щоб вони, серед них виникла конкуренція. Я думаю, що нам це вдасться. Є декілька зараз цікавих інвестиційних пропозицій проєктів, які в роботі. Сьогодні ми ще були з заступником моїм з економічних питань Степаном Степановичем Іроденко в Івано-Франківську, розмовляли з науковцями. І вже є серйозні у нас напрацювання по інвестиційному проєкту, що стосується виробництва, запровадження виробництва на теренах Надвірнянщини харчової добавки «Біфтоф», вона називається, на сировинній базі топінамбуру. Це дасть нам змогу в перспективі створити до 200, а може й більше робочих місць. І це новинка в Україні, цим ніхто не займається, а з урахуванням того, що питання цукрового діабету, лікування, профілактики цього захворювання стоїть на високому рівні, і державна програма «Цукровий діабет» діє у державі і діє вона в районі, то воно надзвичайно актуально, тому що ця недуга, вона По-перше, помолодшала. Молоді люди хворіють, підвищене, мають підвищений рівень цукру в крові, і хворіє вся планета цією недугою. І я думаю, що це за цим майбутнє, це як один із векторів. Інший напрям ми бачимо, це напрям, що стосується розвитку туристичного бізнесу в районі при підтримці і при умові діючих уже виробництв, діючих напрямів економіки в районі. Оце такі коротко бачення і пріоритети, які я ставлю перед собою. І не так я ставлю перед собою, це час ставить такі вимоги.
Часто. Юрію Дмитровичу, ви ведете особистий прийом громадян. Власне, до вас звертаються громадяни за сприянням, за вирішенням проблем з різних куточків нашого району. Це і міста, і селища, і села. От, власне, які групи питань їх найбільше турбують? Що їх саме більше болить сьогодні?
Дякую. Звісно, що прийом громадян я проводжу не тільки у ті визначені дні згідно графіку прийому громадян головою районної державної адміністрації. Якщо є у приймальні, я думаю, що ті люди, які приходили на прийом, вони переконалися в тому, що я їм надаю пріоритет, а наші працівники і апарату, і районної державної адміністрації, вони є тут поруч, і їм доїжджати не треба, ми з ними можемо поспілкуватися і після роботи, і під час роботи, і до роботи, і в обідню перерву. Найбільше громадян турбують питання земельних відносин, найбільше громадян турбують питання соціального захисту, соціальних виплат, забезпечення пільгами, виконання їх, питання пасажирських перевезень, тому що всюди є недоліки, всюди є недопрацювання. І скажу вам, що не завжди це пов'язано з недостатнім фінансуванням. Є такі моменти, є такі скарги людей, що суто пов'язано з людським фактором, не до кінця сердечним і добродушним розумінням державних службовців, чиновників тих проблем, з якими люди звертаються. А наголошую на тому, що президент держави, він акцентує увагу на тому, що ми повинні все робити для того, щоб населенню жилося краще. Наскільки мені вдалося за цей короткий проміжок часу Перебування не знаю, вам, напевно, оцінювати, десь може і провести якесь соціальне опитування, якщо будете вважати за необхідне. Але, як на мене, що міг, де міг допомогти, я допомагав. Де складно і практично неможливо, то ми давали відповідні поради, залучали різні важелі, вживали різноманітних заходів, щоб людям хоч якось, хоч частково допомогти. Дуже багато ще є звернень громадян, які в роботі, і, безумовно, будемо їх вирішувати. І ще хотів би що зауважити, питання доріг, воно турбує всіх, в тому числі і мене, бо я також є учасник дорожнього руху і з розумінням відношуся до того, що нема фінансування, раз. По-друге, дороги наші, які робилися, вони були розраховані, будувалися дуже давно і розраховані на вагу машин, які мають назву ЗІЛ і газон колишні. А зараз їдуть 30, 40, 50 тонні автомобілі і, звісно, ніяке полотно не витримає тих навантажень. Але сподіваюся, що з підписанням восени угоди про асоціацію з Європейським Союзом, сподіваюся, що все-таки ми будемо прийняті в європейську спільноту і сподіваюся, що у нас всі стандарти, в тому числі і дороги, будуть найвищого європейського гатунку.
Власне, Юрію Дмитровичу, на підтвердження сказаного вами, давайте переглянемо відеоролик.
На початку 2013 року головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком відповідно до розпорядження президента України від 18 січня 2013 року відбулось представлення нового голови Надвірнянської районної державної адміністрації Юрія Касіянчука. Новопризначений голова продовжив роботу, започатковану попереднім головою РДА Володимиром Калічком, щодо відпрацювання спільного бачення проблем шляхів, їх вирішення. Прозорість у прийнятті рішень допомогла виконавчій владі та органам місцевого самоврядування вчасно та фундаментально підготуватись до осінньо-зимового періоду, основну увагу приділивши питанням опалення в навчальних закладах. Присутність голови районної ради на щотижневих нарадах при голові РДА, колегіях РДА, а також участь представників РДА у засіданнях постійних депутатських комісій сприяє узгодженості дій між гілками влади у Надвірнянському районі. Голова Надвірнянської РДА Юрій Дмитрович Касіянчук постійно бере участь у урочистих заходах, а також в інших важливих урочистостях, які відбуваються в районі. Велику увагу голова РДА приділяє вирішенню соціально-економічних проблем району. Зокрема, традиційними стали зустрічі з мешканцями району на зібраннях по проблемах, які потребують вирішення. Головою РДА налагоджена спільна співпраця з громадською радою, яка функціонує при Надвірнянській районній державній адміністрації, також налагоджена співпраця з громадськими організаціями району. За сприяння голови Надвірнянської РДА Юрія Касьянчука відбувається конструктивний діалог з усіма релігійними конфесіями. Одним із головних напрямків роботи Надвірнянської районної державної адміністрації є робота із зверненнями громадян. Вживаються заходи щодо безумовного виконання в районі указу президента України про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування та закону України про звернення громадян. Так, за час перебування Касіянчука Юрія Дмитровича на посаді голови районної державної адміністрації до РДА поступило 99 звернень. З них 23 на особистому прийомі у голови, решта надійшли поштою та подані особисто. Найчастіше громадяни зверталися з таких питань: соціального захисту 20 звернень, комунального господарства 19, аграрних питань 21, транспорту та зв'язку 15, праці та заробітної плати 11 звернень, житлових питань 10 звернень. Із загальної кількості звернень 13 вирішено позитивно, на 65 звернень надано роз'яснення, решта знаходяться в стадії виконання. В цілому за поточний 2013 рік голова Надвірнянської РДА провів 6 колегій РДА та 6 навчань з головами та секретарями місцевих рад.
Юрію Дмитровичу, усім добре відомо, щоб досягнути результату, треба діяти спільно, треба мати спільну платформу, спільне бачення. Райдержадміністрації доводиться, власне, співдіяти з районною радою, яка ухвалює рішення, з міською радою, так само з сільськими селищними радами, ви маєте з ними безпосередній контакт. Ну, як ви знаходите з ними консенсус? Адже у радах є у нас представники різних політичних сил, різних поглядів. От як вам вдається знайти з ними спільну платформу, від якої можна рухатися?
Дякую за запитання. Ви дійсно праві. Хочу зразу сказати, що не всіх депутатів особисто я ще знаю, але з більшістю я знайомий. Будучи присутнім на сесіях, ну, здебільшого я на сесії районної ради, приймаю участь у засіданнях окремих комісій і обов'язково в президії районної ради, куди мене голова районної ради Василь Васильович Попович запрошує, то я вам хочу сказати те, що мені кинулося зразу в очі. В очі кинулося те, що не дивлячись на різні політичні погляди, не дивлячись на різну приналежність до тих чи інших політичних партій, всі стоять депутати на конструктивних патріотичних позиціях. Це дуже тішить. Що хотілося би побажати для того, щоб наша спільна співпраця депутатів і виконавчої влади дала позитивний результат знов-таки для тої категорії та взагалі для всього населення району і для розвитку економічного потенціалу Надвірнянщини, то хотілося б, щоб Були і пропозиції від депутатів на адресу виконавчої влади, а не тільки суцільні запити про проблеми. Проблеми мені відомі. Відомі проблеми всім. Лишній раз робити на них акцент, безумовно, треба, але хотілося б, щоб спільно ми шукали шляхи вирішення. Оце було б, я вважаю, конструктивно, і це було б набагато швидше, давало б позитивний результат. А я, не дивлячись ні на як, я в першу чергу людина, яка хоче відстоювати і буду відстоювати інтереси наших громадян, то з депутатами я кажу, що відверто, щиро, у мене з депутатами ніяких непорозумінь немає, не дивлячись, ще раз кажу, на різні політичні платформи. Хотілося б, щоб ці політичні платформи були різними, але підхід до економіки, у нас це зараз головне, він був один. І коли ми всі гуртом, ми обов'язково досягнемо позитивного результату.
Дякую, Юрію Дмитровичу, що завітали до нашої студії. Ну і бажаємо вам успіхів у вашій праці.
Дякую. І якщо дозволите, я завтра, післязавтра я виїжджаю у відрядження, то я хотів би привітати вас, привітати весь ваш творчий колектив, всіх працівників ТРК «Надвірна». Хотів би привітати вас з наступаючим професійним святом. Хотів би передати вітання усім працівникам мас-медіа на Надвірнянщині. Хотів би привітати вас, шановні жителі Надвірнянщини, з цим гарним, потужним святом, тому що журналісти, представники засобів масової інформації – це влада, четверта влада, так прийнято вас назвати. Без вас нам би було дуже скрутно, скучно і сумно. Дякую.
Дякую, Юрію Дмитровичу, за привітання. Шановні телеглядачі, нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Дмитрович Касіянчук. До побачення, до нових зустрічей.